Японо-китаєць, електрична версія бензинової Honda HR-V. Чи є взагалі плюси у Honda ens1, окрім дизайну? Сьогодні розберемося та проведемо тест-драйв. Привіт! Мене звати Ася, і сьогодні я розповім вам про середньогабаритний електричний кросовер Honda ens1. Чи вона краще за свого попередника Honda m nv, або і тут більше мінусів, аніж плюсів. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео, а ми починаємо. Авто на передньому приводі та має потужність 150 кВт або 204 кінських сили. Що до зарядки? Підходь ближче, я тобі зараз все покажу і розкажу. По-перше, порт для зарядки тут знаходиться попереду авто, як у Nissan Leaf. І з одного боку це зручно, з іншого не дуже. Чому зручно? Тому що ви будете під'їжджати спереду, він знаходиться не по різні боки, як у BYD, і вам не потрібно буде розвертати машину. А з іншого 90% ДТП – це фронтальний удар. І перша аварія, ваше авто буде паралізовано на деякий час, поки його не відремонтують. Я намагалася відкрити оце отак, як на всіх електромобілях, але ні, воно відкривається за допомогою кнопочки. Щодо портів. Тут два порти для зарядки, швидкий та звичайний, стандарту китайського GBT. Швидка зарядка у вас займе від 20 до 80% 40 хвилин, звичайна зарядка впорається за 10 годин. Тепер про головне, про ціни. Авто доступне в 4 комплектаціях. Ціна стартує від 21 тисячі, топова комплектація за 26 тисяч, але, якщо чесно, то краще докласти 2000 доларів і купити собі ID4 в комплектації Late Pro. <laughs> А чому саме так? Ну, дивіться далі. Honda, якість. Тут пил майже неможливо звідси прибрати. Нафіга це було робити, не зрозуміло. Ну це треш, якщо чесно. Ну як вони до такого додумались і на що, головне, вони це зробили? Дехто каже, що дизайн у цього авто неймовірний і вражаючий, але, якщо чесно, це звичайний дизайн сучасного електрокара. Гострі фари, що з'єднуються фальшпланкою попереду, а позаду діодний моноліхтар. І грязь.
Двері тут з безключовим доступом. Задні двері відкриваються за допомогою ручки, як у Honda m nv, в принципі. Є передня камера, бокові та дві задні камери. Про дві задні камери детальніше розповім в салоні. Маємо 18-дюймові легкосплавні диски і дискові гальма на передніх і задніх колесах. Але тут увага! Щодо арок, вони тут лакові і пластикові, і через 3 місяці навряд чи від них щось залишиться. Тобто вам доведеться купляти захисну плівку. Не дуже практично, якщо чесно. Щодо підвіски, попереду тут стоїть Макферсон, позаду звичайна балка. Щодо кліренсу, зараз будемо його міряти. З першого погляду здається, що авто достатньо високе, але це з першого погляду і тут є нюанс. Якщо міряти отут, то кліренс буде 26 см. Але у нас є тут батарея, і якщо міряти від батареї, то у вас буде всього 16 см. Я вже казала, що авто середньогабаритне, а ось можете побачити його розміри. Довжина тут 4324 мм, ширина 1785 мм, а висота 1637 мм. Багажник тут середніх розмірів, він трошки менший, ніж в ID4. Якщо розкласти другий ряд сидінь, то буде, в принципі, більший. Тут у нас є отака скрита ніша в багажнику, вона, до речі, її можна отак опустити, як вона зараз опущена, чи підняти сюди наверх. От, і тоді тут буде, в принципі, така рівна підлога. Що по цій ніші? По-перше, тут є такий зручний крючочок, який можна зачепити за сидіння, і вам не треба буде тримати рукою. Оця штука — це чохол для прекрасного рішення з панорамою. <laughs> Про неї я розкажу, коли ми зайдемо в салон. Що у нас тут? У нас є треугольничок, жилет, герметик, компресор для шин. Отут у нас знаходиться, тут, до речі, такі прикольні чохольчики, я не багато у кого таке бачила, у Honda, напевно, вперше. Це Вітуель, можете використовувати потім Honda як павербанк. Тут у нас теж сумочка для зарядки. З ручкою. Можете ходити потім як з чемоданчиком по магазинам. Нормально. Как с барсеткой еще надо кепочку натягнуть, и будет нормально. В топових версіях Honda ens1 тут багажник на електроприводі, а в мінімальних електроприводу не буде. Відчиняється він теж кнопочкою. Тут є ще функція, яка закриє багажник, коли ви відійдете від машини. Треба нажати оцю кнопку, воно загориться зеленим, берете ключики і відходите. І він закривається.
Забула вам показати місткість багажника. Будемо міряти знову людьми. В принципі, тут поміститься... Та, блін, не поміститься тут дві людини, я тобі скажу. Тут через сидіння дуже незручно хотіла. Півтори. Саша, давай, півтори людини, будь ласка. Отак якось. Я не знаю, воно закриється тепер? Не закриється. Не закриється. Півтори людини і, я думаю, десь півтори валізи. Тепер перейдемо до салону. Оп! Що сильно бросається в очі, це оця дебільна пластикова панель. Тут пил майже неможливо звідси прибрати, плюс вона оця глянцева, і всі ваші пальчики залишаться тут. Ну от я поклацала, і вона вже брудна. І плюс будь-яка царапина, вона теж тут буде видна. Так що, якщо хочете, щоб вона мала хоч якийсь приблизно адекватний вигляд, купляйте одразу на неї захисну плівку. Щодо керма, в принципі, воно на дотик приємне, це, скоріш за все, якась екошкіра тут з прострочкою. На кнопках є як матові, вони якісь такі, як м'якенькі, і глянцеві оці вставки. Ну, знову ж таки, нафіга це було робити, не зрозуміло. Оцей здоровезний піпікальний пункт. <laughs> Реально як окремий піпікальний пункт. Ну таке, о боже. Знаєте, от є машини, в які сідаєш, і воно так, типу, та виключайся. Воно так м'якенько перемикається, м'якенько поворотник так назад повертається, а тут прям чутно, як йому важко назад повертатися. Він як... Слухайте. Хера собі. Коротше таке, не знаю, вона реально як, блін, дерев'яна вся. Про дверні карти. Тут пластик, обшитий екошкірою. Ну, в принципі, він приємний на дотик, нічого поганого не можу сказати. Тут, звісно, він такий звичайний, трошки дерев'яний, але в усьому іншому все достатньо приємно. Кнопки знову з глянцевою панеллю, яка буде просто всі ваші відбитки відображати. Ну і якісь дивні на вигляд кнопки. Чесно кажучи, для сучасного електрокару за такі гроші можна було зробити все набагато якісніше. Але тут є класний плюс, тут аудіосистема від Bose, і тут аж 10 динаміків. Зараз будемо їх рахувати. В передніх дверях по одному, біля стійок ще по одному, позаду мультимедійного екрану одна, на задніх дверях їх аж дві, одна зверху, одна знизу, і ще одна в багажнику, тобто всього 10.
Так, по сидінням. Тут на передньому ряду сидінь електропривід. Ви можете їх регулювати взад-вперед, регулювати положення спинки і також висоту сидінь. Також і на передньому, і на задньому ряду сидінь у вас буде підігрів. Вентиляції тут немає, масажу також ви тут не отримаєте. Підлокітник. Ну, він, в принципі, достатньо такий маленький, м'який на дотик, але маленький. Ну, хоча, в принципі, для одного локтя вам вистачить. По об'єму він геть маленький, тобто він, ну, самі бачите, що тут, в принципі, навіть на камері видно, що він невеликий. Підстаканники прямо посередині, не сховані, ну, як звичайні підстаканники. Оце, до речі, те, <laughs> що я казала про пил, вона просто всюди. Кнопка автоматичного паркування, перемикання режимів їзди, їх тут, до речі, три. Еко, спорт і звичайний. Кнопка паркування. Отут у нас є перемикання передач, воно теж зроблено досить дивно, я ще такого ніде не бачила, якщо чесно. Тут у нас порт, прикурювач і два порти для зарядки Type-C і бездротова зарядка для телефону. Давайте про мультимедію. Екран тут великий, але він не повертається. Прямо на екрані тут розташована кнопка аварійки і кнопки обдува скла. По функціоналу. Тут, в принципі, багато чого розповідати нема, бо тут немає ні Android Auto, ні CarPlay. Єдине, що ви зможете, це там підключитися по Bluetooth і по телефону поговорити на гучному зв'язку. Для того, щоб там підключити Apple CarPlay чи Android Auto, вам треба буде встановлювати додаткові там всякі штуки, за які, ну, треба буде платити. В принципі, ну, що сказати, тут є регулювання клімат-контролем, компас тут є. Ну, це, в принципі, все. Багато тут про що не розкажеш. Перемикається воно, ну, відгукується достатньо просто, але, чесно кажучи, візуал тут більш ніж якийсь простий. Тобто про сучасне якесь рішення для мультимедії тут діло не йде. Дзеркало заднього виду тут багатофункціональне, ви можете його використовувати просто як дзеркало, або тут є знизу така кнопочка, яка переключає саме на камеру заднього виду. По якості вона, <laughs> до речі, таке на троєчку, я б, напевно, сказала. Ну, але, в принципі, напевно, зручно. Це я зрозуміла, це, коротше, машина для тих, хто любить механічні кнопки, бо тут фонарики ці включаються теж таким перемикачем. Ну, чи такими кнопочками, тут не сенсорно нічого. По дзеркалам, Вони тут з фонариком і з якоюсь дурацькою шторкою. Ну, в принципі, нормально, нічого не можу сказати, але такі маленькі, не для дівчаток. А тепер розкажемо вам про найдивнішу фігню, яку придумали в Honda ens1. Це рішення з панорамою. По-перше, тут нема оцієї кнопочки, яка відкриває панораму. Вона двосекційна тут. Першу секцію передню ви отак от будете відкривати і закривати. Ну, тут, до речі, якщо буде сильно палити сонце, то оця шторка вам ніяк не допоможе, бо, ну, вона просвічується. Але якщо ви сидите на задньому ряді, хтось їде, і ти такий: "Саня, Саня, а відкрий панораму." То Саня такий: "Ща". І що буде робити Саня? Ось це.
Я такий хвилиночку.
Ну це треш, якщо чесно. Ну як вони до такого додумались, і на що, головне, вони це зробили, ну абсолютно не зрозуміло. Ну зробіть вже там таку саму шторку, як типу тут. Просто їдеш, займаєшся цією фігньою, і ще дуже гарно і естетично воно у вас буде стирчати потім з багажника. От подивіться. Саня, удобно там тобі, да? Да?
Можна використовувати як стіл.
А тепер про задній ряд сидінь. Оп. А я сідаю і, знаєте, машина так іменно. Так, <laughs> що у нас тут є? Ну, сидіння, в принципі, зручненькі, такі м'якенькі, місця тут більш ніж нормально, але там я посунула сидіння вперед, бо я коротенька, але, ну, місця достатньо. І над головою тут два кулачки, і перед колінками теж, по дверним картам. Вони, в принципі, такі самі, як і... А, ні, не такі самі. Попереду отут більш такий м'який пластик, він як обшитий екошкірою, а тут він такий, знаєте, стучить, стучить. Є прикольна така підсвітка, вона є і на передніх сидіннях, і там попереду над бардачком. Мені здається, коли ти їдеш такий вночі, і вона така блимає, там можна міняти кольори, то создає такий прикольний вайб. Дефлектори, які регулюють вентиляцію вашу, ну і потужність. Вони, до речі, клацають так гучненько. Але прикольно, мені звук подобається. Також тут два порти для Type-C і такий маленький кармашик. Задній ряд сидінь тут зроблений максимально зручно. Оця фігня, тут є ще ремені безпеки для маленьких пасажирів. Присоединяється воно, в принципі, ну, Нормально, нормально. Як воно? Оп. А чого воно не хоче? Не робить, бо не в ту штуку запхала. Але для того, щоб його розстібнути, що тут треба зробити? Берете оцю штучку, от сюди отак. Як воно? Оп, нажимаєте, і тільки потім воно відстібається. Ну, чесно кажучи, я такого ще ніде не бачила. Ще воно у вас тут буде стирчати. По дебільному трошки. Ще фішка з підлокітником. <laughs> Типу, ну, де якась, типу, про фіксацію чули чи не чули? А для тест-драйву ми запросили зірку нашого YouTube-каналу, кумедного хлопчину Сашка.
По першим враженням можу сказати, що я їздив на Honda m nv ID4, і от ця Honda ens1, вона по враженням десь посередині між Honda m nv та Volkswagen ID4. Швидкість набирає не так, як хотілося, але по шумці можу сказати, що тут в цьому плані все дуже і дуже погано, тому що звуки чутно. От зараз ми переїдемо переїзд. Ну, достатньо м'яко вона переїжджає, але все ж таки увесь цей звук йде в салон і його добре чутно. Кермо відносно непогане, як і все в цьому авто, все відносно непогано. Виворіт руля, до речі, непоганий. Авто не так розвертається на місці, як, наприклад, той самий задньоприводний ID4, але теж непогано. Прикольно ще камери 360. Видно нормально. Зараз протестуємо автопарковку. Але трохи складніше буде завдання, тому що немає розмітки взагалі. Авто просто паркується по авто, яке було поряд.
Ну, це відносно. На парковці ми тестували, є відео, воно трохи краще паркується, ровно. Але тут таке.
Що по висновкам? В принципі, у Honda eNS1 є як плюси, так і мінуси. Для когось ці мінуси можуть бути непринциповими, для когось це прям буде велика причина не купляти це авто. Якщо порівнювати її, наприклад, з Honda m nv, то вона набагато краще, але якщо ви обираєте між Honda e:ns1 і Volkswagen ID4, наприклад, то, в принципі, краще купити Volkswagen ID4. По характеристикам, запас ходу у неї непоганий за ту ціну, яку пропонує виробник. Так що, в принципі, тут думайте самі. Якщо будуть якісь питання, то пишіть нам в коментарі і обов'язково ставте лайки. Нам це буде приємно, і YouTube буде краще показувати наші відоски. Напишіть в коментарях обов'язково, чи купили б ви собі таке авто і як вам ці геніальні дизайнерські рішення виробника. Ну а де купувати? Тут без варіантів.